Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас, шановні. Сьогодні жарт-клуб «Побрехеньки» засідає у клубі-ресторані «Тік-Так», який розташувався у Житомирі на вулиці Київській, 1. Дуже легко запам'ятати, особливо мені. 1. <laughs> Київська, 1. От. І засідання ми, звичайно, починаємо з побрехеньок. Тільки я скажу про те, що цей клуб-ресторан працює з 11 і допізна. Що значить допізна? Це, ну, до 3, до 4 ночі, до 2, ну, скільки захочете, скільки будете відпочивати. Будь ласка, Саша, тепер ти.
Да, оце ми сиділи вчора після 12 ночі тут, потім вийшли так. І тут даїшник стоїть, останавливає машину. Каже: "Ваші документи". Мужик витягує документи, він подивився, каже: "Так, машина не ваша". Він каже: "Та понімаєш, начальник, брателло не успів переоформити, а довіреність є?" Так, і довіреності немає. А ви знаєте, що на машині без довіреності можна їздити тільки в присутствии хазяїна? А той каже: "Так хазяїн присутствує". Де присутствує? В багажнику.
А тут через дорогу від Тік-Таку знаходиться облвоєнкомат. То я прийшов, а вони мені кажуть: "Ну що, боєць, прийшов отдавать долг родине?" Кажу: "Да, скільки я должен?"
Ну як справи, діду?
Добре, з жінкою розвівся, завів своє хазяйство, бичок, 200 коров.
О, так ти щасливий.
Ну, звісно, щасливий, але не так, як бичок.
Актуально, навіть злободенно. То батько до сина звертається, каже: "Синок, випий зі мною". Ну, пап, що пап, я сам не звик пити, я ж з тобою уроки робив.
А это разговор в киоске. У вас тик-так есть? Да, 1:30.
Спортсмени хваляться, один каже: "В мене чорний пояс по карате", другий: "В мене зелений пояс по дзюдо", третій: "В мене червоний пояс там з айкідо". А тут каже: "В мене, дякуючи Богу, штані не падають".
А я вот посмотрел, какое здесь прекрасное меню, какой выбор блюд в ресторане «Тік-Так», и вспомнил такой разговор двух друзей. Один другому говорит: у тебя аппетит есть, ты знаешь, когда есть, когда нет. А когда же его нет? Когда плотно покушаю.
Ну, а то дві подруги зустрічаються, одна плаче, плаче, каже: "Валя, чого ти плачеш?" Та, каже, вчора напилася, а Васька цим скористався. Що, зґвалтував? Та ні, утік. Отже, ми розпочали засідання нашого клубу, а продовжимо його уже в клубі ресторані «Тік-Так». Але за вхід до клубу ми платимо побрехеньками теж. Отже, я перший зайшов до клубу ресторану «Тік-Так», познайомився з залою, дуже затишна зала, симпатична, сприятлива до знайомств і приємного відпочинку. От. А члени клубу побрехеньки будуть платити за вхід побрехеньками. Заходь.
Оце я розказував там, що ми вчора сиділи тут вечором, і тут одна пара там сиділа, і він каже: "Дорогая", а вона каже: "Да, любимый. Ти знаєш, от мысль у мене, я так подумав, що то ти останнє время стала до мене так неласково, не ніжно относиться". Вона каже: "Ти що, мудак, що ти за ерунду несеш?"
А я тут пари сачкую на побрехеньках, то така студентська. Значить, кажуть, студенти дуже схожі на корів. Якщо вони дуже багато часу приділяють особистому життю, в них з'являються хвости. Якщо надто багато займаються навчанням, з'являються роги. А якщо поєднують і те, і інше, то відкидають копита.
Сумна казка. Кохалася булочка з пиріжком. І от зрадила булочка пиріжкові з бубликом. І став пирожок рогаліком.
Їдемо в тролейбусі, підходить кондуктор, контролер до діда і каже: "Так, ваш квиточок".
Я отець одинак.
А інтересно, скільки ж у вас дітей?
10.
Бідний, а як же ви живете оце? Де ж ви живете з дітьми?
Я з ними не живу.
А з ким вони живуть?
У матері живуть.
А ви?
А я отець одинак.
<laughs> Юра, а я тобі теж про дітей таку розповім. Жінка вибирає в магазині палас і каже: "Ви знаєте, мені такий практичний треба, каже, такий у дитячу кімнату, такий, щоб не маркий був". А йому її запитують: "А скільки ж у вас дітей?" "Шестеро". "Тоді я вам пораджу дитячу кімнату заасфальтувати".
Значит, лето, пляж, женщина загорает на пляже, смотрит в море, купается мужчина в черном пальто. Она подождала, пока он выйдет, говорит: слушайте, а что вы в пальто купаетесь? Говорит, понимаете, я стираю пальто, но для этого же есть стиральная машина. Говорит, я пробовал, но там у меня голова кружится.
Ой, недавно прочитал учебник истории. Так вот, знаете, отец Владимира Ильича был очень скромный человек. Из скромности он даже фамилию носил другую – Ульянов.
В залі суда адвокат, як шанс останньої надії, кричить. Каже: ви що, не бачите, що мій підзахисний дебіл? Це не повод для виправдання, каже прокурор. Це такі ж самі люди, як ви, як я, як ми всі.
У лікаря на прийомі каже, відвідувач каже, лікар до відвідувача каже: ви, каже, страждаєте запоями? Каже: ні, що ви? Я, каже, ними не страждаю, я їми насолоджуюсь. Так, я відкрию одну таємницю. Отут в клубі ресторані «Тік-Так» Валера вже був колись, і його якось особливо зустрічали. Ну, розкажи.
Сдал меня, да?
Да.
Сдал, сдал, сдал.
А ну, як зустрічали?
Ну, честно, вот я не раз здесь был, по улице Киевская, 1, в клубе ресторане «Тік-Так», и скажу вам, по желанию, если вы хотите пригласить дорогих гостей, по вашему желанию их могут встретить либо в цыганском, либо в восточном варианте, либо встретят цыгане, к нам приехал, к нам приехал, либо восточные танцы.
Так. Ну, а для нас тут сьогодні сюрприз, дійсно сюрприз, тому що нас зустрічають як ніде. Зустрічають східним танцем, танок Шахерзада. До речі, у клубі ресторані «Тік-Так» у квітні місяці відбудеться конкурс на краще виконання східного та еротичного танцю з великим призовим фондом. На кастинг запрошуються всі бажаючі віком від 18 до 30 років.
Ой, браво, молодець, браво!
Ми стоїмо за баром разом з дівчатками, от Лена, Алла і Юля. Вони нам допомагають, вони нас пригощають. От, і от така побрехенечка. Дайте, будь ласка, квиток до Ялти. Навіщо? Вже листопад місяць. Що ви там забули? Я там забув свого сина.
В барі "Тік-Так" сидять двоє, один каже: "Слухай, от интересно, в Африці соображають на троїх или не соображають?" А той каже: "Да, соображають, но там дуже круто соображають. Двоє п'ють, а третім закусують".
Кажуть, хлопці, чим будемо запивати самогонку? Колою. Ні, я колою не можу, у мене печінка слаба.
Ой, Юрчику, дивився, як танцює красиво дівчина. Хочу теж навчитися танцювати.
Так вчись, що тобі заважає.
Ой, я соромлюсь показувати, що мені заважає.
А от тоді соромився і там, коли дівчина вона. А це, ну, про бар такий. Заходить до бару мужчина, замовляє віскі. Той каже, $3. Той, будь ласка, виймає $3, кладе $1 з лівого боку, один з правого, третій по центру, випиває, йде. Той офіціант так, знає, злиться, бере, збирає ці гроші. На другий день приходить, те ж саме робить. На третій те ж саме. Потім приходить, якось замовляє віскі. От, порився в кишенях, виймає $5, віддає. А офіціант, ага, виймає $2 здачі, кладе один з лівого боку, другий з правого боку. А той так порився, каже, нате вам ще долар, я, мабуть, ще віскі вип'ю. <laughs>
Це чоловік і жінка вечором на кухні готовлять їсти, і тут вдруг падає нож. Чоловік каже: "О, надо ждать гостей". А жінка питає: "А який нож упав, тупий чи гострий?" "Тупий". "А, значить, опять кум з пол-літрою прийде".
Дід, чуєш, а в тебе часом нема такого засоба, щоб якось укріпити волосся?
Звичайно, є. Он, бачиш, біля каси, отам людина з вусами стоїть.
Ну, бачу.
То моя жінка, вона вчора цей засіб зубами відкривала.
Каже, моя теща була на зміїній виставці. Ну що, сподобалось? Ще б пак, вона заробила гран-прі. Ось бачите, стіл замовлено. Я вам по секрету скажу, замовлено іноземцями. І поки вони прийдуть, ми тут і приземлились за цим столом. А дійсно, це щира правда, що іноземці сюди заходять, бо тут поруч готель «Україна», вони часто сюди заходять, ну, у пошуках незаміжніх дівчат, так?
Супутність життя, мабуть.
Супутник життя, ну да. Так що дівчата будьте спокійні, незаміжні, а заміжні будьте спокійні за своїх мужчин, тут їм чудово, тік-так теж буде. От. Ну що, Саша, побрехенечку?
Ну да, я вот думаю так вот, знаете, вот у нас был Ленин, и молодое поколение, ну как называлось? Юные ленинцы. А на Кубе Фидель Кастро. Как же у них называется молодое поколение?
Це лайлива господиня звільнила служку і розплатилася з нею. Коли служка виходила з квартири, вона кинула три монети собаці. Та господиня каже: "Що це таке? Що це за чай? Що це таке?" Каже: "Не турбуйтеся. Каже, ті 3 роки, як я працювала у вас, каже, собака начисто вилизувала тарілки".
Да, я хочу дополнить. Вот мне уже сдал Ильич, что я здесь частенько бываю. Но то, что вечером, да, иностранцы ищут здесь спутник жизни, то одно, а другое, что днем здесь всегда играет приятная музыка. И обстановка очень располагает для проведения каких-то деловых встреч и презентаций. Вот здесь я сейчас смотрю на этот большой плазменный экран. Ну, насчет деловых встреч, вот такая вот встреча в зале суда. Да, деловая встреча в зале суда. Господин судья, почему в прошлый раз, когда я назвал своего соседа свиньей, вы сняли с меня 200 гривен, а сейчас 500? Ого, а вы знаете, сколько с тех времен подорожала свинина?
А це чоловік приходить, а дружина дивиться телевізор, так диважно дивиться, дивиться, каже: "Що там показують?" "Ой, вічний цей трикутник, каже. Дружина, чоловік і сімейний бюджет".
А это такой разговор в цирке. Скажите, пожалуйста, где у вас двери? Какие двери? Ну, вон двери. Нет, где у вас двери? Ну, какие двери? Вон за вами двери. Ну, двери где у вас? Слоны, табачки, туслики.
Ну, продолжая ту же тему. Разговор в зале суда. Подсудимый, вы узнаете этот нож? Узнаю. Ага, так и вы его узнаете. Чё б я его не узнал, вы мне уже третью неделю его под нос тычете.
Традиційно в нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Це їде чолов'яга на машині, 40 кілометрів в час їде, нічого не порушує, тихенечко, все по правилам. І тут гаїшник його: "Стоп!" І так підходить до нього і каже: "А куди це ви так крадетеся?"
Ну, тут у цьому клубі, ресторані "Тік-Так" такі гарні дівчата, що ми позабували, що розповідати <laughs> треба.
Да, тут. О.
Ну, скажу лише те, що ось ми сіли, влаштувалися тут за столом. От, нас будуть тут пригощати смачні дуже страви. І тут, до речі, дуже смачні фірмові м'ясні страви. І дуже великі блюда, ці порції, такі величезні порції. От коктейль бачу перед собою. Тут до більше 20 видів коктейлів можете скуштувати. От. А скуштуйте від нас і побрехенечку ще.
Володя про дівчат згадав, він.
Згадав. Я завжди згадую про дівчат, завжди.
Да, да.
Тільки згадую.
Тільки згадуєш, да?
Все, тільки згадую.
Пригадалась побрехенька, кріпосне право, заходить служанка, каже: "Барин, я постіль розстелила, ідіть будете мене угнітать".
А краща дівчина — це дівчина податковий інспектор. Знаєте чому? Тому що вона завжди приходить на виручку.
Ой, тут стільки дівчат гарних. Чуєш, діду, а в кого пішла твоя жінка? О, в батька чи в матір?
Краще б вона пішла в дубову рощу.
Мама йде до магазину, каже: синку, чим ти будеш займатися, поки я буду ходити до магазину? Каже, буду з нянею гратися або залізною дорогою. От. Це залежить від того, що вибере татко.
А, значит, в правилах дорожного движения появилась новая квалификация. Один гаишник – это мастер машинного доения. Два гаишника – это бригада. А три гаишника – это три гада.
А я вот посмотрел на прекрасную медсестру, посмотрел, как дед на нее засматривается, вот, и вспомнил детское стихотворение. Оторвали Мишке лапу, чтобы девочек не лапал, потому что Мишка очень сексуально озабочен.
Ну, про дітей згадали, вчителька в школі проводить таке бесіду про Ісуса Христа, про християнство. Каже: ви знаєте, дітки, де зараз Ісус Христос? Машенька каже: так, знаю, Він в моєму серці. Коленька каже: так, я знаю, він на небесах. А Вовочка каже: та, він, каже, у нас вдома в туалеті сидить. Як це? А батько, каже, цілий ранок тупцював, смикав ручку, а потім я закричить: Господи Ісусе, ти ще там, коли ж ти вийдеш?
Тут в клубі ресторані «Тік-Так», біля, вірніше, клубу, є стоянка, парковка для автомобілів під гарною охороною. Це я хотів ще сказати. А от така побрехенечка. До діда приїжджає онук в село, і дід каже: онучку, чому б тобі не взяти собаку та рушницю та піти до лісу постріляти? Через годину повертається онук, збуджений такий, каже: діду, у тебе ще собака є? Ну, сьогодні для нас одні сюрпризи і подарунки. І зараз, як подаруночок, нам знову тут покажуть такий танок медсестрички.
Да.
Не медсестри, а медсестрички.
Для доктора Айболіта.
Подивіться разом з нами.
Аж мікрофон піднявся.
Lorsque ta femme est en main pour une bagnole en 2 ans, quand t'as laissé passer ta chance ou qu'elle ne t'a pas reconnu, tu te retrouves en état d'urgence au bureau des objets perdus.
На щастя.
Toi qui connais le prix des couleurs de la nuit, laissez-moi chanter pour ceux qui n'ont rien. Laissez-moi penser qu'il y a toujours quelqu'un qui cherche à donner Quelque chose qui cherche à trouver les cartes du destin. Quand t'as regardé passer ta vie avec l'impression d'être
А, ну давайте. Ну,
Demande pas si t'as envie de vouloir être quelqu'un d'autre. Quand t'as regardé toutes ces vitrines avec tes mains derrière ton dos.
Шановні, гарно ми сьогодні засідали, гарно відпочивали. Спасибі за подаруночки всі. А зараз з вами прощається програма «Жарт-клуб».